Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні знімаю відеогляд акційного міні-трактора КЕНТАВР 404 з дводисковим зчепленням на великих широких колесах, який пропонується за програмою оцінки. Цей трактор має незначні пошкодження по лакофарбовому покриттю, і тому на нього пропонується спеціальна ціна. Тому дивіться, знайомтесь з технічними характеристиками цього трактора. Я продемонструю вам нюанси і, звісно, в кінці відео продемонструю вам ціну, озвучу її. Ну а зараз коротко про технічні характеристики цього тракторця. В нас комплектація 4 противаги по 11 кг на передній осі, нова сучасна лінзована оптика ближнього і дальнього світла, дійсно чудовий дизайн і ось такий зелений колір, насичений. Нагадую, зараз буду демонструвати, де є зауваження. Колеса у нас розмірністю 7,50-16, є передні крила з бризковичками, є редукторний передній міст посиленого типу, це один з найбільших і найпотужніших мостів серед недорогих китайських тракторів. Кліренс понад 35 см і колія по центрам 1,22 м. Позаду маємо великі широкі колеса розмірністю 11,2 на 24. Подивіться, яка висока арка. Є додаткові колісні противаги і колія по центрам у цього трактора також складає 1,25 м. Тобто дуже зручний трактор. Триточкова навіска спокійно витримує навантаження у 650 кг, потужні нижні розкоси, буксирувальний гак. Ось така винт трьохточки прив'язаний, є пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. Ну і вал відбору потужності тут на дві швидкості 540 і 740. Єврокабіна дуже зручна, круто зроблена. І по оптиці спереду і позаду кабіни є додаткові ліхтарі. Кабіна відкривається ось таке велике скло. Тут у нас все зашито, рівна підлога, круто дійсно зроблено. Є пічка, є магнітола, освітлення, пропелер такий, вентилятор, який для охолодження влітку, автомобільного типу панель приладів, ну і перемикачі, вимикачі з підсвіткою. І коробка у нас 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені. По зауваженням. Одразу демонструю вам, щоб ви розуміли. Ось так виглядає капот, бачите, по суті, без зауважень. Тут якісь мілкі моменти. Ось бачите, демонструю вам, щоб ви бачили. Капот не фарбується, нічого, ось так він віддається. По крилам, бачите, на передньому крилі є зауваження. Ось так виглядає, уважно демонструю вам заднє крило. Ось такі є зауваження також. Інше крило.
Ось так він виглядає. Технічно, повторююсь, до трактора зауважень немає. Трактор комплектується 4-циліндровим двигуном КМ 490, 2,5 літри, 40 кінських сил. І вага цього трактора складає тонна 700. Чудова вага, 40 кінських сил. Трактор з кабіною 23-го року. Ну і найголовніше, ціна цього трактора, саме цього зеленого трактора, саме зараз складає 8100 доларів станом на дату публікації відео. Тому, якщо вас зацікавило, телефонуєте, замовляєте і купуєте саме ось такого красення з уцінкою в нас в мережі магазинів Мотостор. Якщо цікавлять більш детальні технічні характеристики, то після того, як поставили лайк, написали коментар, в описовій частині відео переходите на сайт і дивитесь, ознайомлюєтесь з усіма технічними характеристиками цього тракторця. Я думаю, що це цікава пропозиція за ці гроші. Гарантія 2 роки, і вона розповсюджується повністю на весь трактор. Уцінка виключно із-за того, що є пошкодження по лакофарбовому покритті. Сподіваюсь, що відео сподобалось. Ви поставили лайк, написали коментар, не забули підписатись на канал. Ну а хто зацікавився покупкою, зателефонує 098 949 90 90. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.